Чесно, не знаю, як там в інших, бо ми напрацьовували свій алгоритм та стратегію не один рік. От на прикладі цього і поясню. Не буду по сумам, все є на нашому сайті. Якщо коротко, то скасування безкоштовне. Для того, щоб без проблем отримати позитивне рішення суду, потрібно витримати та зробити ряд дій. Перше – це підстава. Тобто в позові потрібно опиратися на напис та виконавче провадження. Відповідно, їх потрібно десь взяти. Добре, якщо вони є в А С В П. Якщо немає, пишемо відповідні запити виконавцю та нотаріусу. Якщо нотаріуса позбавили повноважень, пишемо заяву в нотаріальний архів для того, щоб отримати справу нотаріуса. Тобто без проблем проходить місяць тільки на такі запити. Можна відповіді і не отримати. Тоді будемо окремо подавати в суд клопотання для того, щоб витребував суд. Скажете, а чого не навпаки, для чого ті запити? Практика. Наб'єш шишку, більше не хочеш. Далі. Проходить деякий час, і ми маємо відповіді з самим написом та постановами виконавця. Тобто можна приступати до написання позовної заяви. Така позовна заява аркушів так на десять формату а чотири. Просто, як багато хто думає, міняти прізвище не виходить, хоча і суть однакова скасування напису, проте всі справи різні. Окремо пишемо заяву про забезпечення позову, для того, щоб зупинити провадження на час судової тяганини. Не факт, що суд задовольнить, проте пишемо. Пишемо клопотання про розгляд справи в порядку спрощеного позовного провадження, типу для того, щоб було швидше. Далі до позовної заяви йдуть додатки, аркушів так на тридцять, сорок, п'ятдесят, в залежності від справи. І маємо пакет документів в середньому на п'ятдесят аркушів. Цей пакет для суду, але ж такий пакет ще потрібен для відповідача, тобто кредитора чи колектора, і третіх осіб, тобто виконавцю та нотаріусу. Робимо і таке. Тобто чотири пакети документів. Збираємо то все вкупу та відправляємо в суд. Тут доречно додати, що в основному ми подаємо позови без сплати судового збору на підставі закону про захист прав споживачів. Окей, пішло то все в суд. Чекаємо, коли суд візьме в роботу. Цей час може бути місяць, а може бути і рік. Якщо суддя надумав собі зробити паузу, можна накричати скільки завгодно, від того нічого не зміниться. Звісно, є заходи впливу, проте не в такій справі. Призначено розгляд справи. Відповідач може подати відзив на наш позов. Пишемо заперечення. Знову відправляємо його сторонам по справі. В основному ми по судам не бігаємо. При крайній необхідності є відеоконференція, тобто дистанційно. Отримали позитивне рішення суду. Надається місяць для того, щоб це рішення вступило в законну силу. Тобто кредитор може подати апеляцію. Проходимо і таке. Далі рішення набрало законної сили. Але часто буває так, що воно не приходить позивачу. Подаємо до суду заяву про видачу копії рішення суду. Отримуємо рішення, ура! Але це не все. Потрібно закрити виконавче провадження. Як ви вже здогадалися, пишемо виконавцю. Закрили виконавче провадження. І це ще не все. Клієнт хоче повернути витрати на правничу допомогу адвоката. Подаємо до суду заяву про видачу виконавчого листа. Отримуємо виконавчий лист. І на підставі його відкриваємо виконавче провадження стосовно кредитора чи колектора. Виконавець стягує кошти, повний судовий супровід закінчений.